Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відеогляді хотіли б надати вашій увазі плиткоріз від компанії EnerSol, а саме модель E T C дев'ятсот PRO. Давайте його відкриємо, подивимось, що всередині, розповімо про його технічні характеристики та переваги. Що ж, почнемо. Отже, відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання у нас іде вся необхідна технічна документація, також шестигранний ключ для можливості кріплення направляючої частини до самого плиткорізу і, власно кажучи, сам плиткоріз. Почати хотілося б з зовнішнього вигляду, і перше, що ми бачимо, це досить якісне м'яке покриття, що додає додаткового комфорту в роботі та захищає плитку від пошкодження під час роботи з нею. Крім того, у нас гарно прогумована сама робоча поверхня, завдяки котрій у нас гарно фіксується плитка та є можливість комфортно її переламати на місці різу. Гума також є і на руків'ї інструменту, вона має досить комфортний хват та рука у вас не втомлюється під час тривалої праці. Бокові частини даного плиткорізу також прогумовані та запобігають пошкодженню інструменту під час його транспортування та безпосередньо роботи з ним. Перейдемо до переваг даного плиткорізу. І перше, на що звертаємо увагу, це те, що тут іде система монорельс, що є найнадійнішою та найдовговічною системою з усіх систем, що використовуються на плиткорізах. На даній системі присутні підшипники, завдяки яким робоча частина досить плавно та точно ковзає по самій направляючій. Перевагою монорельсу буде те, що навіть під час дуже тривалої праці у найзапиленіших місцях, на будівельних майданчиках тощо, він не втрачає свою точність та надійність. Крім того, усі підшипники при необхідності можна змінити. Отже, навіть після тривалого використання даного плиткорізу він не втратить свою точність. Виходячи з назви даного інструменту E T C дев'ятсот PRO, а також його технічних характеристик, він відноситься до професійної лінійки плиткорізів від компанії EnerSol. Характеристики дозволяють йому різати плитку будь-якого виду на товщину до шістнадцяти міліметрів, а максимальна довжина заготовки складає дев'ятсот міліметрів. На даному плиткорізі використовується ріжучий диск з зовнішнім діаметром двадцять два міліметри та внутрішнім діаметром десять цілих п'ять десятих міліметра.
Перейдемо до його параметрів. Даний плиткоріз має довжину тисячу сто п'ятдесят міліметрів, ширину двісті міліметрів та висоту сто п'ятдесят міліметрів. Усі основні частини даного інструменту виконані з металу та мають антикорозійне покриття, що підвищує термін експлуатації інструменту та його надійність. А за рахунок ваги вісім цілих три десятих кілограми вам буде комфортно транспортувати інструмент з однієї робочої зони до іншої. Країна-виробник даного плиткорізу – це Китай. Наразі в мене все. Якщо у вас з'явились якісь додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту. Вони з радістю дадуть відповідь на усі ваші питання та підберуть саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Їхні номери телефонів є на сайті instrumentarium крапка com крапка ua в верхній частині. Також ви можете ставити питання нам в коментарі. А замість дякую, ставте великі пальці догори під нашими відео, підписуйтесь на наш канал. Вам до нових зустрічей, дивіться нові та цікаві огляди.